Добрий ранок! Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі. Ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – пернаті вісники весни. Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з природи. Адже природа – це така краса. Тому сідайте зручно та дивіться уважно на екран. І ми продовжуємо з вами говорити про наших пернатих друзів, про пернатих вісників весни. Давайте послухайте віршик коротенький про птаха, який також повертається навесні до рідного краю. По болоту так поважно походжає журавель, розглядає все уважно і комашок, і гусей. Ось ви бачите, журавель зображений на цій картинці. А яких птахів ви не можете побачити взимку? Розгляньте, кого ми бачимо на цій картинці? Ластівка, синичка, журавель, горобчик та ворона. А кого ж ми не бачимо взимку? Ну, звісно, ластівку та журавля. Ось ми залишимо саме ці картини. Так, вони відлітають восени в теплі краї, а навесні знову вони повертаються до рідної домівки. А зараз необхідно прийба, при, прибрати, вибачте, зайві малюнки і залишити тільки перелітніх птахів. Але давайте спочатку скажіть мені, хто це? Ворона, звісно. Шпак, правильно. А це хто? Сорока. Це хто летить? Так, це журавлі. І, звісно, ластівка. Давайте зайві малюнки прибираємо, ворону прибираємо, сороку прибираємо. І залишається хто у нас? Шпак, журавлі та ластівка. Це саме перелітні птахи.
Сірі журавлі прилітають до нас рано. Ще сніг навіть не зійшов, а вони вже курличуть у височині. Пізнавши рідні місця, вони збираються великими групами та розпочинають свої танці. Ось ви бачите в цій картинці. А шпак – це один із перших вісників весни. Уже в березні або квітні він вже можна почути бадьору пісню цього птаха. Шпак відомий і популярний із артистів серед птахів. Дуже гарно виспівує свої весняні пісні. Добуваючи їжу для себе та своїх пташенят, він знищує велику кількість гусенів, метеликів, слимаків, сарани. Саме ці птахи, саме шпак. Ось ви бачите картинку. І гусінь, і метелики, і слимаки, і сарана, і хрущі. Що це? Ну, звісно, це шпаківня. Так, це домівка для кого? Так, це домівка для шпаків. І як ми можемо допомогти цим птахам навесні? Так, розпочинати потрібно будувати ці будиночки ще в лютому, щоб в березні, квітні ми могли вже їх облаштувати на деревах, щоб шпаки прилетіли та мали де жити. І в ці свої домівки птахи відкладають яйця, потім з'являються з них, ну, звісно, пташенята. Ось подивіться, яка гарна шпаківня. Адже кожен з вас своїми батьками або дідусями зможуть змайструвати ось таку гарну домівку і облаштувати її на дереві, та шпаки вам будуть дуже-дуже вдячні.
Жайворонки майже одночасно прилітають із шпаками. Після них через декілька днів повертаються самці зяблики. Співати вони починають після прильоту самок. Адже ви знаєте, що спочатку повертаються самці, вони облаштовують гнізда, будиночки, потім прилітають самки. Приліт ластівок збігається із появою мух і комарів. Як ви думаєте, чому? Так, тому що основою їхнього харчування є мухи та комарі. Ось подивіться, які будиночки облаштовують ластівки з болота та соломи, з очерету, з сіна. І ось дуже ці будиночки теплі та добре тримаються під дахами сараїв, будинків, гаражів. Давайте розглянемо будову тіла пташки. Що це? Ноги, а це хвіст та крила, тулуб. Від тулуба що йде? Шия, голова та дзьоб. Ми вже з вами малювали та говорили про будову тіла птаха. Адже крила необхідні для того, щоб летіти пташці. Хвіст також допомагає в польоті. А зараз я вам пропоную пограти в таку гру, яка називається «Так чи ні?». Тут будуть такі запитання, що може зробити людина для птахів і чого вона не повинна в якому разі робити. Тож слухайте дуже уважно та обґрунтовуйте свої відповіді. Чи можна вивішувати шпаківні на деревах навесні? Яка ваша відповідь? Ну, звісно, вірно, так. Саме про це я вам і казала, що це необхідно, тому що саме в шпаківнях селяться сім'ї шпаків. Послухайте наступне запитання. Чи потрібно стріляти з рогатки по птахам?
Ну, однозначно ні. Я впевнена, що з вас ніхто цього не робить. Потрібно відноситися з любов'ю до природи, любити її та оберігати. Адже птахи наші друзі, вони приносять дуже багато користі. Адже я вам говорила, що вони знищують шкідливих комах, які знищують сільськогосподарські поля, сади, ліси. Послухайте наступне запитання. Чи допомагати хворій або пораненій пташці вам? Так, необхідно допомогти, але краще кликати дорослих, тому що ви не знаєте, чим хворіє дана пташка. Тому за допомогою дорослих можна надати допомогу. І наступне запитання: чи можна підходити до гнізд та розбивати пташині яйця? Ну, звісно, ні, тому що з яєць вилуплюються пташенята, а чим більше маленьких пташенят, тим більше буде і великих птахів, які нам дуже необхідні для нашої природи. Наступне запитання. Чи потрібно підгодовувати навесні птахів? Так, звісно, так, тому що птахи повертаються, ще немає насіння на деревах, на кущах, і ще мало для них їжі. Тому якщо ви підгодовуєте, то це тільки можна сказати, що дуже великі молодці. І наступне запитання, чи можна нести додому здорових пташенят? Так, однозначна відповідь – ні. Я впевнена, що ви вже дуже це розумієте, що не можна брати пташенят здорових та нести додому. І чи можна в лісі голосно вмикати музику, кричати?
Ні, не можна. А чому? Так, тому що птахи люблять лісову тишу. Вони знають, що таке шелестять листя на деревах, як співають птахи, як кричать дикі тварини. Але вони не полюбляють голосних звуків, яких вони не знають, тому не потрібно кричати в лісі, лякати птахів та диких тварин. І ось від мене вам ось таке сонечко яскраве. Про кого ми з вами сьогодні говорили, мої любі хлопчики та дівчатка? Так, про пернатих друзів, про птахів, про перелітніх птахів, які повертаються навесні до нас та потребують нашої допомоги. Потрібно любити живу природу, навпаки, допомагати їм, щоб їм жилося добре, щоб їм хотілося співати нам свої пташині пісні. На сьогодні заняття з природи підходить до завершення. Я вам бажаю тихого весняного дня. Коли ви ходите на прогулянку, спостерігайте за птахами та називайте, як вони називаються. Допомагайте природі. До побачення вам, любі друзі!